Доброго дня, ми сьогодні на очисних спорудах, а вчора якраз залили, звідси видно, бачите, гріється бетон, от зверху там поролончик, той мірілончик то закрили, гріють бетон. Залили вчора обидва ці кола. Зараз слідкуємо за бетоном. В принципі, йдемо по графіку, по тому, якому ми намалювали, все окей. Десь, мабуть, через тиждень я якраз буду тут. Можливо, якісь щити позабирають, а я попрошу хлопців, щоб вони якось мені допомогли зверху то все зняти, щоб я всередину потрапив, щоб ви відчули об'єм цих очисних споруд. По всіх інших планах також все йде поки що по плану, по обладнанню, по підряднику, по авторському і технічному нагляду. Все окей. Тобто ці споруди у нас на критичному шляху, тому і відношення так само. Спочатку день у нас починається з очисних споруд і закінчується очисними спорудами. Ну, в принципі, все. Просто хотів вам показати, що тут відбувається на будові. До наступних зустрічей.